Козероги, привіт! Дивимося, яким буде для вас жовтень 2025 року. Відео можна дивитись як по сонцю, так і по асценденту. Що нам тут скаже оракул? Так, поза емоціями, любов для всього. Угу. Тобто тут вам доведеться все-таки попрацювати зі своїми емоціями. Можливо, вивільнити їх, да, показувати любов більше, проявляти її більше до людей, які вам важливі. Можливо, ви себе стримуєте, да? Або навпаки, десь потрібно збавити обороти і зважати на певні ситуації, ну, на пів, да, на половинку, от на пів, не сильно розчаровуватись в людях, не сильно ідеалізувати людей. Тобто вам тут треба буде балансувати ваші емоції. Любов для всього і для всіх. Це, по-перше, про розуміння, що ви заслуговуєте любові апріорі, незалежно від того, що ви робите, як багато досягаєте, як багато заробляєте і як прекрасно виглядаєте, те, що ви заслуговуєте цієї бази, да? Просто от звичайна любов і підтримка – це база. Але, тобто, що вас люблять просто так. Іноді це дуже складно прийняти, що от мене можуть любити просто так, просто тому, що я є. Також це і про те, як ви вмієте проявляти свою любов. Як ви вмієте її проявляти? Угу. Наповнюватися і наповнювати інших цими приємними позитивними емоціями. Ну що ж, козероги, давайте ми прояснимо, як буде у вас в особистому житті відіграватися. Так, і асцендент, і сонце в козерозі. Так. Тут ви працюєте над тим, щоб не повторяти помилки минулого. Можуть бути певні сумніви, пов'язані або з моментами вашого минулого, або з тим, куди і з ким треба рухатись далі, да, в майбутнє. Ми зараз прояснимо для тих, хто у нас самотній наразі. Так, четвірка жезлів, лицар чаш, двійка жезлів. Тут може до вас проявлятися якась людина, хотітиме з вами зустрітися, побачитися, може до вас приїхати, або ж до вас прям додому, да, або ви будете від неї, від цієї людини ховатися, сидіти вдома. Можливо, відчуваєте, що не до кінця ще пропрацювали якісь моменти свого минулого, і вам потрібно розібратися в собі.
Так. Або ж ця людина вас може кудись запрошувати. Ось. Поїхати з ним чи з нею. Теж будете сумніватися, але швидше за все, що ця ідея для вас дуже авантюрна. Не спішіть приймати рішення, подумайте гарно. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Так. Королева чаш, двійка жезлів і шестірка жезлів. Справедливість. Ну, тут буде вигравати той і, скажімо так, продавлювати ситуацію той, хто в нас в шлюбі або в якихось правових, да, відносинах, в якому контексті. Тобто, якщо ви дружина, наприклад, то ви тут зможете людину прогнути під свої умови і там чи зберегти сім'ю, чи розлучитися, в залежності від того, що ви хочете. Якщо ви коханець-коханка, ну тут ситуація така собі. Тобто ви можете думати про те, щоб відпустити і рухатись далі. Так, для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так. Переживання пов'язані з королем чаш і імператриця. Ну, імператриця тут може бути... Да, тут може бути мама, сестра, хтось із родичів вашого партнера, через яких ви можете хвилюватися і переживати, чи вдасться вам разом з партнером досягти того, чого ви хочете. Тут або, наприклад, з'їхатися, або щось змінити в житті, або для когось одружитися, або для когось мати дітей. Тобто тут якимось чином оці треті особи, да, вони втручаються, і вам доводиться, ну, з цим змиритися. Вам доводиться з цим змиритися, просто дивіться, як ваш партнер буде на це все реагувати. Ну, тут є хвилювання, да, от стосовно того, чи зможе ваш партнер відстояти ваш союз. Буквально мені ще карту. Да, тобто тут намагатися втримати баланс між тим, щоб там і маму, наприклад, не образити, і щоб все було окей, і щоб у вас в партнерстві все було добре. Ну, зрештою, у всіх ситуації будуть різні. Це може бути короткотривала ситуація, в когось може бути довготривала.
І що ще нам треба тут знати? Ну, ось, да, тобто є певні зобов'язання, і людина не може просто так ось взяти, да, і... Але воно скоро вам окупиться, закриється. Тобто від того, наскільки добре ваш партнер постарається, угу, потім вам це буде в плюс. Тобто це може бути неприємно в якійсь ситуації, да, там, затримки певної, але якщо партнер конкретно вам говорить, як це він бачить, як він бачить ваше майбутнє, тобто він не тікає там в проблеми, то тут вам не треба так сильно хвилюватися, бо тут ви більше собі, да, ось, ну, тобто тут десятка чаш, все окей, все буде добре. Зараз просто такий момент, коли треба віддати, да, партнеру питання вирішення. Можете просто поставити дедлайн, там, я б хотіла б, щоб це було до такого періоду, а далі ми з тобою будемо рухатися далі. Якщо ти, да, бачиш мене з собою в майбутньому. Окей, що в нас по роботі? Так. Угу. Місяць, двійка жезлів і трійка чаш. Для тих, хто в нас наразі не працює, тут можуть бути разові акції підробіток або якесь хобі, яким ви будете зацікавлюватися, да, і можете на ньому підзаробити, але це нестабільна робота і це скоріше про одноразовий заробіток. Якщо ми дивимося тих, хто в нас в активному пошуку роботи. Так, імператриця, сімірка жезлів, башня, дев'ятка мечів. Тут є бажання дуже сподобатися комусь або заявити про себе якось. Для одних це може бути різке таке розуміння, що я не хочу боротися там за якісь роботи на дядю, я хочу працювати на себе, і тут будете намагатися побудувати щось своє. Також, якщо ми все-таки говоримо про пошук роботи десь як найманий працівник, то тут вам треба буде постаратися, бо тут, наприклад, керівник може бути жінка, і вона вас може просто не оцінити по достоїнству. Ви можете дуже сильно хвилюватися, чи сподобаєтесь ви, чи вдасться все зробити, чи приймуть вас на цю роботу. Да, є шанс, що приймуть, просто може бути дуже така власна керівниця, дуже багато такої маскулінної енергії в неї, ви можете їй просто, ну, складно з такими людьми знаходити спільну мову, але тут є можливість працевлаштування. Знову ж таки, не факт, що ви довго пробудете на цій посаді, можливо, це лише там сезонна якась робота.
Для тих, хто вже працює по найму. Так, ну тут або лікарняний, або відпустка за свій рахунок, або ви робите всю роботу за там весь офіс, бо весь офіс похворів. І ви самі вже там ледве стримуєтесь, тому будьте обережні, зараз такий період, да, щоб по четвірці мечів не злягти з якоюсь застудою. Бережіть все-таки своє здоров'я. Але в якому тут контексті може бути? Тут може бути що? Можуть бути моменти підняття заробітної плати або ж премії. Одноразові. Одноразові. Тобто тут це не постійна акція, а скоріше там на якийсь період. Виплати також лікарняні, все, що з тим пов'язано. Ось. Для когось може бути питання піти у лікарняний, щоб потім звільнитися. Допрацювати там якийсь період, звільнитися. Ось. Фінанси тут вам будуть, вам їх виплатять. Хто планував звільнитися таким чином, да, ви це можете зробити. Тобто якось більш легко перескочити цей момент. Для тих, хто в нас фрілансер. Так. Тут так швидко заробити гроші, зробити якусь, не знаю, скидки або безкоштовна доставка. Ну, тобто, якось приманити людей, і тут у вас це гарно попрацює. Можливо, розпродажі якісь влаштувати. Тобто тут є бажання швидко зробити роботу, її продати. Ну, я фрілансер, як я можу зробити розпродаж? Ви можете зробити пакетну роботу. Наприклад, ви робите це, це і це, і це, і це буде разом там дешевше, ніж купувати це все окремо. Та? Тобто подумайте, підлаштуйте під свою специфіку роботи. Ось. Також тут може бути робота в поїздці, або ж робота, ну, не чекає, коли ви там звільнитеся. Тобто тут у всіх можливих варіантах. Або постійно там 3-4 дні просидіти вдома безвилазно, або навіть якщо у вас будуть якісь поїздки, то швиденько кудись поїхати, назад повернутися до роботи. Ось. Тобто тут у вас досить таки насичений період, можуть бути пропозиції нові по співпраці. Для тих, хто має власний бізнес.
Так, тут збирати дивіденди з інвестицій, поки ви відпочиваєте, а також найняти когось, хто буде слідкувати за виконанням роботи, або ж взагалі просто ми наймаємо нових працівників. І цим будете займатися не ви, а хтось, кому ви це доручите. Тобто тут, на певний час ніби як випасти трохи із робочого процесу. Це може бути пов'язано просто з відпочинком, так, і, звісно ж, знову ж таки, маю сказати, бережіть здоров'я. Може бути також просто вигорання від роботи і хочеться змінити. Тобто є навіть питання закриття або продажу бізнесу і передачі комусь іншому його. Навіть в такому контексті може проходити. Окей, що в нас по фінансах? Так, може бути дуже багато витрат, які ви собі запланували, але ви розумієте, що вони необхідні. Да? Ну, багато всього на вас. Шестірка жезлів – це хороша карта, дев'ятка чаш тим більше, тобто ви задоволені своїм становищем. Тут по фінансах все буде окей, все буде добре. Так. Да, тобто надходження є, це прекрасно. Можете за фінанси не хвилюватися. Взагалі. Все, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.